Шановні учні, будемо зараз створювати табличку. Давайте детально покажу, з чого ми починаємо. По-перше, оскільки табличка в нас буде містити багато стовпчиків, нам раціональніше її зробити в альбомному варіанті. Отже, заходимо розмітка сторінки, вибираємо параметри сторінки, встановлюємо поля мінімальні. Скажімо, верхнє буде 2, ліве буде 2, праве так і залишається 1,28 і нижнє 2. Тепер нам ще потрібно вибрати розташування, значить альбомна. Ось такий лист у нас виходить. Якщо ми уважно подивимося на свою схему класифікації, ми побачимо, що в нас є дуже багато параметрів, за якими ми можемо класифікувати документи. Тому ми зробимо наступним чином. Ліва колоночка буде для параметрів класифікування, а все, що буде знаходитися праворуч, це будуть наші документи. У вас є в папках 12 документів, а ця колонка з параметри буде 13, тому заходимо в вставка, вибираємо таблицю, вибираємо максимальну кількість стовпчиків, потім ми можемо додати. Отже, звертаємо увагу, що лівий стовпчик буде містити параметри, за якими ми будемо класифікувати документи, а все, що знаходиться праворуч, оці всі стовпчики, їх має бути 12. Давайте порахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Нам треба ще додати до 12, але спочатку ми маємо відформатувати їх. Беремо правою кнопочкою мишки властивості таблиці, вибираємо комірку і ставимо по центру інформацію. І ще вибираємо ширину комірки. Хай в нас вона буде 1 см і 5 мм. Ставимо ОК. Ось так. Тепер до цих стовпчиків ми можемо додати ще декілька. Отже, 9, 10, 11, 12. Нам ще треба додати 3 стовпчики, вставити стовпці праворуч, і в нас ось виходить така табличка. Але для кращого розташування ми її робимо за шириною. І тепер дивіться, в першу колоночку ми вносимо параметри, наприклад, документи будемо за змістом класифікувати. А сюди верхню частину вносимо назви тих документів, які є у вас. До прикладу, наказ, потім буде акт, довідка і так далі. Потім, коли ви будете описувати документи, ви ось ці вільні клітиночки вносите їхні характеристики. Таким чином, наша табличка буде створена. І ще, щоб додати якийсь рядочок, ми натискаємо, ставимо курсор в останню комірку, натискаємо Tab і плавно переходимо до наступної комірочки. Дякую за увагу!